Те, що пан Шмигаль говорить, що можна замінити київський ТЕЦ цими установками, вибачте, це, ну, м'яко кажучи, це неправда. Це скоріше політика, ніж реалії. От ви показали там одну установку. Ну, чудово, вона там умовно там 1 мегаватт, 1,5 мегаватт. А дві київські ТЕЦ, які сьогодні постраждали, ТЕЦ-5 і ТЕЦ-6, це вони несуть навантаження, ну, мабуть, 1200 мегаватт, розумієте? Тобто 1 і 1200. Це одна установка, це одна тисячна того, що вивели з ладу. Ну, тому, вибачте, на кого розраховані такі заяви, ну, точно не на серйозних, адекватних людей. Те, що їх треба ставити, ну, хто проти? Ну, ставити треба, давно треба було такі установки поставити на котельнях київських, їх там біля сотні, вони би могли допомогти, ну, щоб не зупинялися котельні, бо їм потрібна електрика, розумієте, коли електрика пропадає, то припиняється тепло, хоча вони би могли за рахунок цієї когенерації і постачання газу, вони могли би генерувати тепло там, де ми від котелень, частина Києва, ну, це значна частина, відсотків 40. Але дві третини міста, ну, 40-60% міста, воно на ТЕЦ, в зоні діяльності ТЕЦ-5, ТЕЦ-6 і Дарницької ТЕЦ. І тому замінити там швидко чимось, ну, це абсолютно, вибачте, дитячі такі розкази. Скоріше, це скоріше для мобілізації людей, що щось треба робити.